Як з'явився семиденний тиждень? Хто призначив і впровадив унікальний природний годинник всередині нашого організму, який налаштований на сім днів? Чому ми рухаємось саме у тижневому ритмі життя? І що відбувається при спробах атеїстів скасувати неділю та змінити семиденний тиждень? Мир Божий усім! Я Юлія Салтаненко. Живу і перебуваю в Україні, де триває війна. Молюся, щоб Господь зберіг вас і дав вам милість і благодать виконати Його волю. У кожному з нас є вбудований годинник, який налаштований саме на сім днів. Науковці, лікарі, професіонали по всьому світу досліджують це унікальне біологічне, анатомічне, психологічне та духовне налаштування людини на семиденний ритм життя. Фахівці по всьому світу переконані, що цей механізм глибоко вбудований у дизайн людських духу, душі та тіла. Для духу сьомий день – це день для Господа, для душі та тіла – відпочинок. Календарний тиждень є неспростовним доказом божественного створення світу. Не вірте, що ви випадково виникли від амеби, рибки, мавпи. Це диявольська пропаганда. Істина в тому, що Бог створив вас і весь Всесвіт. І тільки Творець володіє ресурсами і може налаштувати внутрішній годинник вашого організму відповідно до руху планети Земля навколо Сонця. Сучасний тиждень налічує сім днів, що робить його найбільшою загальноприйнятою одиницею часу, яка містить точну кількість днів. Найперша явна згадка тижня знаходиться у біблійному тексті про створення світу. Звернімося до Біблії. Цей історичний, пророчий та життєвий документ містить усю інформацію та всі відповідні запитання: звідки ми, хто ми, якою є справжня історія людства, як прожити життя в благословенні, а не в проклятті, що буде після смерті. На першій сторінці Біблії сказано, що Бог створив світ і все, що в ньому, за шість днів, та в сьомий день відпочивав. Отже, засновником та творцем семиденного тижня є сам Бог. І сьогодні людство продовжує жити у світі, підпорядкованому законам Божим. Наявність семиденного життєвого циклу в нашому організмі, у суспільстві та в космосі є доказом Бога.
Навіть місяць за сім днів збільшується від вузького серпа до першої чверті, і за сім днів від першої чверті до повного місяця, і так далі. Люди бачать місяць на небі близько двадцяти восьми діб або чотирьох тижнів. Таким чином, тижні утворюють незалежний календар, який використовується одночасно з різними іншими календарями. Однак, коли на чолі суспільства стоять безбожники, вони перекроюють під себе не лише освіту, роблячи її знаряддям безбожної пропаганди, а й церкву. Звідси мертві, неживі, недіючі церкви, які не рятують цей світ Євангелієм Христовим, а служать грішним правителям і царям. Це вже не церква Ісуса Христа, а Вавилон. Таким чином, атеїсти в боротьбі з Богом і вірою неодноразово намагалися скасувати семиденний закон, встановлений Творцем. Вони подовжували і скорочували робочий тиждень, щоб стерти пам'ять і знищити програму Бога про сім днів. Так, наприклад, революціонери Франції намагалися встановити тиждень, що складається із десяти днів. Але ці безбожні експерименти над людьми не мали успіху. Не вдалося змусити людей працювати без відпочинку, тому що годинник усередині нас налаштований Богом на відпочинок кожні двадцять чотири години та кожен сьомий день. Ми синхронізовані із обертанням нашої планети навколо своєї осі, і це складність, яка не піддається спрощенню. Ви можете зупинити, прискорити або навіть викинути свій годинник, але ви не в змозі зупинити, прискорити або позбутися часу. Наш внутрішній будильник налаштований на семиденний тимчасовий ритм. І якщо ми не отримуємо відпочинку кожні сім днів, організм перестає справлятися з навантаженнями. Також спроби атеїстів скоротити семиденний тиждень не привели ні до чого доброго. Людський організм вибивається з ритму, встановленого Богом, і починає чинити опір, противитися та бунтувати. Звідси депресії та пригнічений настрій, потреба в антидепресантах, допінгах та наркотиках, незважаючи на більшу кількість відпочинку. Також більшовики, прийшовши до влади, декларували атеїзм і встановили п'ятиденку, щоб знищити Господній день. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік ознаменувався виданням указу про скасування семиденного тижня. Зламалися не лише релігійні правила вшановувати Бога в сьомий день, а й звичайний побут. Тепер чоловік і дружина не зустрічалися на вихідних, адже був створений безперервний тиждень, і члени однієї сім'ї відпочивали у різні дні, щоб робота на підприємстві не зупинялася. П'ятиденку та безперервність у роботі критикували й ненавиділи.
Ми створені Богом за Його образом і подобою. Господь створив світ і все, що в ньому, за шість днів, та на сьомий день відпочивав. А що потім? Бог знову вийшов на роботу? Ні. Сьомий день Господній є символом вічності, вічного спокою. Бог вічний, Він над часом, і наша мета – це вічне життя. Той факт, що ми рухаємось у семиденному календарі, є свідченням достовірності та істинності Біблії як справжньої земної історії людства. І наша мета – увійти до вічного спокою з Богом. Дарвінізм та еволюція – це фантастика, не підтверджена наукою, переписана безбожниками історія світу, що призвела до світових воєн, геноциду, голодоморів, всякого насильства та терору. У Біблії Бог зберіг правдиву історію, свій задум і волю по відношенню до нас. Наука спирається лише на факти та експериментально може довести факт. Наприклад, зробити з мавпи чи амеби людину. Якщо наука не може цього показати і зробити, тоді це вигадки і фантазія. А справжня наука створена Богом і була утверджена у світі істинно віруючими в Бога людьми. У той час як наукова фантастика – це проект лукавого та сатанізму. Наука ґрунтується на законах, а закони у всесвіті утвердив Бог. Тому у Бога все законно та науково. Диявол утвердив беззаконня, фантастику та ілюзію. Сатана – автор антинауки та беззаконня. З цієї причини Біблія каже, що відкидання Бога приводить людей до божевілля. В результаті ми так багато бачимо дурі, божевілля та сатанізму у світі. Факт очевидний, але вибір у людини – Бог, наука, закон чи сатана, фантазії, безбожжя та беззаконня. На перших сторінках Біблії затверджено закон Божий. І поблагословив Бог день сьомий і його освятив. Сьомий день Господній був освячений Богом і став найважливішим днем ще на початку створення світу, відразу після появи роду людського. Четверта заповідь свідчить, що сьомий день належить Господу. Ця заповідь входить до складу десяти фундаментальних Божих заповідей для людства, за якими Бог судитиме весь світ. Тому нам важливо не просто нічого не робити в сьомий день, як і перекладається слово «неділя» – нічого не робити, але пізнавати та шанувати Бога. Бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Ці рядки з Біблії є контраргументом для тих, хто вважає, що Бог ужив при створенні еволюцію.
Прибічники теїстичної еволюції змішали Біблію та дарвінізм, вигадавши брехню, що день створення у Бога тривав століття і тисячоліття. Але в Біблії Бог чітко вказує нам, що перший тиждень створення складався зі звичайних днів, діб, рівних двадцяти чотирьом годинам. Їх було шість, а в сьомий день Бог відпочивав. Тому наш внутрішній годинник налаштований саме на двадцять чотири години, в яких ми займаємося роботою і потребуємо відпочинку кожної доби. Якби дні першого тижня створення тривали тисячоліття, то й наша доба тривала б століттями. Але цього не відбувається. Звичайна доба дорівнює двадцяти чотирьом годинам. За цей час Земля робить оберт навколо своєї осі і день змінює ніч. Дні творіння були днями, а не тисячоліттями, як помилково вважають теїстичні еволюціоністи. Якби було інакше, тоді закон Божий про відпочинок кожного сьомого дня не мав би сенсу, якби від нас вимагалося б дотримуватися, наприклад, кожної сьомої тисячі років. Ніхто з нас не живе тисячі років. Тому слово «день», який у четвертій заповіді Бог наказав святити, означає двадцятичотирьохгодинний період, щоб закон Божий мав сенс. Отже, дні творіння були звичайними двадцятичотирьохгодинними проміжками часу, а не століттями і тисячоліттями. Ось чому ми також повинні визнати, що освячення Богом сьомого дня і затвердження семиденного тижня є законом творіння, який діє і донині, доводячи, що Бог створив цей світ. Заповідь про дотримання сьомого дня Господнього є такою самою фундаментальною заповіддю Божою, як «не убий» або «не побажай чужого», що входить до складу десяти основних заповідей, за якими Бог судитиме світ. Саме тому атеїсти так завзято намагаються скасувати церкви та встановлений порядок шанувати Бога у сьомий день. Однак Бог сказав: «Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Це і є новий завіт, коли заповіді Божі записані в наших серцях і мізках, як пророкував Єремія. Розуміючи це, ми зберігаємо і виконуємо Божий закон не лише раз на тиждень. Ми щодня шануємо Бога, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Тих же, хто творить беззаконня, терор, насильство, війни і не шанують Бога, Христос не знає і скаже їм: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, ідіть у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований».
Ми не хочемо бути беззаконниками і тому щодня пізнаємо Бога через откровення, роздаємо хліб духовний людям, молимося та спілкуємося з ними. За прикладом Бога ми працюємо кожний день тижня, виконуємо працю благовістя та входимо до відпочинку Божого. У посланні до євреїв апостол Павло прямо говорить, що ми входимо у відпочинок через віру в Христа. Бог шість днів працював, а сьомого дня відпочивав. Цей день відпочинку простягається і до нас через тисячоліття. Ми заспокоюємося від усіх справ, марноти та турбот, адже сам Бог піклується про нас, коли ми виконуємо Його волю щодня. Бог дав нам завіт про небесний відпочинок. Навіть посеред брехні, воєн, епідемій, кризи, смерті та пекла Господь зберігає нас у досконалому мирі та спокої. Апостол Іоанн, будучи в похилому віці, був ув'язнений на острові Патмос за віру в Христа і засуджений до каторжних робіт. Але одного дня, у неділю, сам Господь провів з ним богослужіння. Іоанн був у дусі, і йому явився ангел із откровенням від Ісуса Христа, яке Христу дав сам Бог. Це для нас приклад новозавітного служіння і відпочинку Божого, коли сам Господь приходить до свого учня посеред скорботи та дає йому откровення майбутнього. Вольтер, найвідоміший французький безбожник, заявляв, що світ не позбавити християнських церков, поки християн не позбавити їхнього дня. Інший англійський атеїст написав: знають англійці про це чи ні, але саме англійська неділя зробила Англію великою і допомагає їй залишатися такою. Якщо ви хочете вбити християнство, спочатку вбийте неділю. Тому Христос і вводить свою церкву у щоденне служіння, як у книзі дій апостолів. Таку церкву не подолає пекло. Це і є справжній Божий відпочинок. Особисто ми від початку служили у повоєнному регіоні, де наша церква роками не могла збиратися на недільні богослужіння. При цьому щодня ми працювали для Бога, кожного дня перебуваючи у спілкуванні, ламанні духовного хліба та в молитвах. А коли ми купили перший молитовний дім, і церква нарешті зібралася на недільне богослужіння, то зал був переповнений. Бог завжди давав нам откровення, примноження плоду та свій спокій. Тому церква пережила карантин, локдауни, блекаути, переживе й війну в Україні.
І хоча ми не можемо збиратися на недільні богослужіння, адже немає такого великого бомбосховища, щоб вмістити Одеську церкву, натомість ми щодня приймаємо откровення від Ісуса Христа та святих апостолів та роздаємо цей хліб з неба мільйонам. Приєднуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, напишіть нам про свої потреби. Ми молитимемося за вас, допоможемо вам пізнати Бога і знайти життя вічне.